Так, ідемо з Кароліною в садочок. Хто хотів снігу, набажав, от <laughs> є сніг. Десь сантиметрів скільки? 15-20. Кароліна ледве йде. Ну ще впади зараз носом в той сніг і буде капець. Будеш потім в снігу вся. Снігова королева. <laughs> Чого ж хочеш? Та йдем. Ми ледве доїхали. Ну ти вгрузла, дивися, аж по пояс. Потріпай, пострибай. Пострибай, як зебри скачуть. Біжи. По снігу вже не йди, та йди тут по дорозі. Реально, ми ледве доїхали до садочку. Стільки снігу нападало. Декуди є на дорозі дуже багато снігу, не розгребли. Але переважно тут дорога більшість чиста. Не знаю, якби була аварія десь на дорозі, хтось би стояло і були пробки, ми б, напевно, і не доїхали. Санки теж грузнуть, 20 сантиметрів снігу за ніч. І то обіцяють, що буде ще більше снігу. Я ще замовив куртку Назарі, вона прийде аж через 2 тижні, зимову нову. Точніше, аж дві. І то як поокремо брав, бо одна була, друга не була. Невідомо, яка перша й приїде. Так, ялинка. Так, прийшов час розібрати ялинку. Вона у нас стояла від Миколая. І ще цілий січень майже стояла 2 місяці. Ну, Кароліна любить ялинку, тому вирішили так, щоб вона довше постояла і Кароліна могла нею налюбуватися, бо вона каже, а ти її ще не розбирай, а може ще раз прийде Миколай. <laughs> Та, по 2 рази. Деколи вона так каже, ну так що, він ще буде ходити чи ні? Я кажу, то вже на другий рік. Вона, так ми ж Новий рік відмітили, то все, він мав ходити ще раз. Я такий кажу, на другий рік, то вже аж на другу зиму, коли вже другий буде сніг. Вона каже, ти не розбирай, бо може сніг розтопитися і потім буде ще сніг. Ну, типу, за зиму може так бувати. Та сьогодні щось мега в нас заметіль. Замело повністю все. Я ледве ту машину розгріб зранку, щоб Кароліну завести. Ну, розкопки в снігу в машину. Та, я ж от насмарк дістав через те, що треба було і зранку розкопувати, потім приїхав, потім знов треба розкопувати. Зараз вже приїхав, я не знаю, ледве заїхав на парковку, тому що тут все в снігу. І сніг і мете, і мете. І передають, що він ще буде падати ще десь 2 чи 3 дні.
Та, прийдеться Кароліну забирати на санках, тому що машиною вже я не сильно хочу туди їхати, там так позагрібало снігом, тим більше, що її треба ще вести на підготовку і це все встигнути. І сьогодні я хочу розібрати вже ялинку. Так, без Каролінки. Знову буде таке саме емоції, вона як прийде, вона така: а де ялинка? Вона, щоб було без плачу, бо попередні роки вона, типу, приходила і така: ні, я ялинку хочу, верни її назад. Кажу, не переживай, на другий рік буде якась нова, прикольніша ялинка. Вона вже навіть сказала, які вона хоче іграшки на ялинку. Ці от капельки, такі, як ми в метро бачили, типу як капля води падає. Ну, я не знаю, вони, в принципі, дорогі, але вони би підійшли під нашу ялинку, бо у нас теж там золоті ті всі іграшки. От, є ще чорні. Так, на наступний рік вже, я так думаю, чорних не буде, будуть якісь інакші. Золоті, але ще плюс до них якийсь декор. А може взагалі буде інша ялинка. Напишіть в коментарях, які у вас були цього року іграшки на ялинку, як ви її прикрашали і скільки часу вона у вас стояла і коли ви її розбирали. Так, я погнав, бо зараз через хвилин 10 виключать світло, блекаут. Та, і так нема що робити, ти вже нічого не поп'єш, не поїсиш, не подивишся. В принципі, я вже не голодний, поїв. Так, погнали, розберемо ялинку. Так, цю красуню будемо розбирати. Прикольно. Тут висів Дастін якийсь певний тиждень, напевно. І бачите, його вже немає, Дастіна. Ці от класні іграшки. Ну, а з чорними вже усе. Як вам ялинка? Ну, напишіть з 10, наскільки балів ви б поставили нашій ялинці. Ну, я би поставив з 10 на 10. Доці також подобаються ялинки. Кожного року вона як приходить, така: вау, дуже красиво. Ще ні разу не було так, вона прийшла така: що, знов та сама ялинка, така, ні, давайте її розбирайте, щось інакше. Я там хотіла іграшки рожеві. Та, було таке, що вона хотіла розові іграшки, але ми, ну, типу, все об'їздили, передивились в інтернеті, а тих іграшок рожевих не так багато і, коротше, не такі кольори, як би хотілося. Вони якісь всі занадто розові такі якісь, нема таких ніжних кольорів, щоб під білу ялинку було красиво. Ну, може повезе на другий рік, буде біло-рожева ялинка. А може повезе на другий рік, що буде у нас вже інша ялинка. Та, бо Наталя кожним роком каже, давай поміняємо ту ялинку. Бо їй вже надоїло, що вона біла, хоче вже щось поміняти взагалі по-інакшому. Бо іграшки у нас застрягли скільки? То вже третій рік, напевно, ті золоті іграшки, просто коли міняється під декор. Ну, типу там буває так, що золоті з чорним, золоті з синім були, просто золоті без нічого, золоті зі срібним були. Так.
Що буде на наступний рік, ніхто не знає, навіть ми. Демонтаж ялинки. Чари-бари, окуляри, польськ. <laughs> Не зникла. Так, не вийшло. Хтось любить наряжати на ялинку ту, хтось не любить наряжати, потім її знов треба демонтовувати. Але мені здається, наряжати все-таки прикольно. Особливо всім разом, що кожен чіпляє <laughs> іграшки як хоче. Цього року я взагалі сам її прикрашав. Так, запаковуємо нашу ялиночку до наступних свят. Саме більше, що Кароліні сподобалось цій ялинці, це оці от банти. Я не знаю, чого я тоді їх купляв тільки 6 штук в Епіцентрі задекорувати. Думав, що їх хватить. Треба було їх більше купити. Ну, я взагалі в планах думаю, що на наступний рік треба буде купити більше таких от золотих декорованих іграшок. І вона буде вже по-іншому виглядати. І гарніше, і буде якось цікавіше виглядати. Кароліна, як була маленька, вона ці банти завжди знімала. Цього року вона один тільки знімала. Та вже їй не так сильно було інтересно, але якщо б були ці капельки або були якісь іграшки цікавіші, то я думаю, що вона б теж їх знімала, щоб побавитися. Ми коли в метро були, я бачив, там були ті всякі балярини, були ще жирафи, капібари, здається, були. Оці бокали з вином, з шампанським. Цікаві штуки, але вони насправді одна, ну, я би сказав, що задорого. 300 гривень за одну штуку, ти одну ж не купиш, треба купляти декілька. Так. Крім того, що ти її ще знімеш, треба ще ж попилисосити. <laughs> Та, а світла вже нема. Все. Ну, хіба змести, потім аж попилисосимо ввечері, коли буде світло. Чого вона хотіла ті капельки? Тому що в нас цього року нові іграшки були. Ось такі от бульбашки. Так, а вона хотіла капелькою, щоб вона так звисала, цікаво. Вона їх побачила в якомусь із ресторанів. Я вже не пам'ятаю, в якому ці капельки були. Я їх бачив в метро, вони продавалися. Теж поштучно, їх там було декілька штук. Вуаля! Все. Ялинки таке враження, що і не існувало. Там тепер збільшилась купа місця, ну але замість ялинки там завжди знайдеться місце для чого? Для іграшок, правильно. Я поки що ще коляску Кароліну не діставав, але потім вона прийде, якщо нагадає собі. Вона ж любить ті колясці бавитися, всякі різні там ігри, типу дочки матері, або іграшка захворіла. Ну, коротше, щось типу того.
Тут ще то лего я лишаю. Вона каже, його не збирати, бо вона в ньому бавиться, в неї там якісь свої ігри. Там от киця їздить <laughs> на самокаті, машина возить дерева. Коротше, якесь садівництво. Hello Kitty хата з Куромі. Тут губка Боба, і вони один до другого ходять, там бавляться. Ну, коротше. Потім йдуть всі дружньо плавати в басейн та в ванну. <laughs> Так, я вже це все прибрав. Одне прибрав, тепер треба йти знову розгрібати машину. Поприбирав, світло пропало і, ну, пилосос не працює, щоб попилососити. Чую, пилюка в хаті, і в мене аж алергія почалася, вже випив протиалергічні, тому що тече з носа страшно. Та, то літом таке буває, коли вікно відкрите, і тут пилюка. А тепер зимою, коли це все прибрав, і хіба зробити влоги прибирання, але по бруді треба попилисосити, тому питання таке риторичне. Добре, що сніг зупинився зараз, але на ніч знов кажуть, будуть снігопади. Ну, якось воно так. Хто замовляв сніг, йому це за щастя. Особливо, як Кароліна йшла в садочок, снігу собі понабирала цілі ті рукавиці, тішиться, а я не сильно. Мені би ліпше, щоб була жара. От я люблю тепло. Все, забрав доцю з підготовки. Каже, можна трохи подуріти в снігу. Ну давай. Класно так? О, тепер сніжки можна ліпити. Ей, не кидай більше. Хватає. Снігу дуже багато, дивись, тобі аж по коліно. Угу, так. На пляжі закопуються в пісок, а на пісочниці закопуються в сніжок. О, весело. Ну що, роби того ангела, так хотіла. Дивися, скільки. Ось так. Сантиметрів з 10 випало.
Ангела робиться на спині, а не на животі. Тут таке враження, що ти не ангела робиш, а пливеш. Я сніжку зробив. Так, тепер мені вибратися і не намокнути. Не знаю, як Кароліні, в неї вони не промокають, але в мене кросовки промокнуть точно. Лежить собі. Їй так весело. Зараз, якби були друзі, то у них тут взагалі баталії снігові будуть. До хати ми так і не зайдемо, але хай ліпше набавиться, навеселиться, а потім я покажу, що ялинки вже немає. Снігу випало, вночі ще обіцяють снігопади. Я так думаю, що в неї знов будуть вихідні. Хоч вихідні ще?
Що?
Канікули хочеш?
Так.
Екстрені попередження, що замете ще більше. Краще хай побуде її пару днів вдома, може воно розтопиться тоді. Ну, вона так тішиться снігом, ніби ніколи не бачила. То рука сніговичка. <laughs> Ти руку відірвала? <laughs> Все, і що тепер сніговичок буде робити? Чекав я того питання. <laughs> Побавилася, ну, 10 хвилин. Каже, йдемо додому, бо я вже пальці змерзла. Та, ну, рукавиці, тож вони за якийсь час промокають. Все, побігли. Ну, або покотилися. <laughs> Давай, вставай. Давай руку йдемо.
Ой. Ой.
Ого. Бігфути треба твої ті сушити. Що? Що, доці? Що сталося? Ти змерзла? А? Кажи. Що ти пальчиком показуєш? Змерз пальчик отой? Давай я відігрію його. Ну що, давай я відігрію. Та давай я відігрію, <laughs> давай. І той відігрію. Я знаю, немає ялинки. На другий рік буде краще. Може, рожева буде.
Але іграшки мають бути капельки.
Добре, капельки так капельки. Домовились. Дивись, які в тебе ручки. В мене так само змерзли, тільки я в снігу не купався, так як ти.
<laughs>
Вон тапочки ти шукала. Тримай. Тапки. На. Одягай.
Молодець, поки ти одягнеш. Кароліна ще от єдинорожка собі вибрала браслетик. Не знаю, на що він. Це типу іграшка антистрес, та?
Так.
Ну, тримай. Так, тут уроки і спідниця. Все, тут більше нічого нема. Дати тобі кіндери твої ще? Розказуй, які букви вчили сьогодні.
М'який знак.
М'який знак. Ясно. Коротше, купила два кіндера різних. Kinder Joy з тваринками і Kinder Surprise із супергероями. Не знаю, мені ці супергеройська колекція не подобається взагалі.
Чуєш?
Що?
Тут інакший кіндер, тут щось пише.
Еко, екологічний. Веганський шоколад. <laughs> Та, реально. Кароліна каже, тут щось таке пише. Зелена кнопка, все, м'яч пише. На, відкривай, який перший, або який татовий, який твій. А вони трохи похожі, оці кіндер-сюрпризи.
Ні, я буду два відкривати.
Відкривай.
Буду це відкривати. Інтересно, мене попадеться такі самі чи ні?
Там супергерої мають попастися просто.
Угу.
Якийсь зелений.
Що там за супергерой?
Халк. Чи що, Маріо? Луїджі, а ну покажи. Це якийсь Віллі Вонка. Чи не знаю навіть хто. Плеймобіл. Чесно, я не знаю, що це за чоловічок зелений. І що, як тобі той дядько?
Прикольний. Давай ще раз.
А, він з колекції, напевно, Бетмена.
Давай відкривай.
От він є.
Відкривай наступний.
Це якийсь як Джокер. Ну, щось похоже. Ну, відкривай. Ще Kinder Joy зараз вскриємо. Подивимося, якщо сили є. <laughs> Що?
Ого! Дивись.
Що? А, по-іншому намальовано.
Так. Ні.
Ну так то вже не все, не Stranger Things.
Це іграшка? Це іграшка? Чи це іграшка?
Іграшка, іграшка, тут іграшка, здається.
Ні, тут. Тут клас.
А, тут смаколики. Я не знаю. Колечко на палець. У вигляді Демогоргона, чуєш? <laughs> Реально, у вигляді Демогоргона. А це якісь крутяшки.
Вау!
А воно, типу, має крутитися. От, Демогоргон твій. А ця штука, я так розумію, що сюди вона заклацується і воно там крутиться. Ще треба наклейки наклеїти. Та? На пальці кружечку.
Так, окей.
Гелікоптер. Дивлюся на ці колекції нові в Кіндері. Це от у нас як Lego Classic.
Джокер. Скоріш за все. Я просто не пам'ятаю. Бетмена вже давно дивився. Так, тут наклейки наклеюються. Вже Кароліна буде робити в віртулі. Чесно кажучи, мені не сильно подобається ні одна іграшка, що попадається в кіндерах. Хоча оця колекція з Stranger Things була, типу, прикольна. Не знаю, я не сильно люблю Funko Pop, але Кароліні вони зайшли. І вони такі, типу, якісні, прикольні іграшки, колекційні. А тут ніби якби Lego Classic, але деталька якась, ну, така. Я би не сказав, що сильно якісна. Що чіпляються прикраси. Дівчата ж люблять всякі ті колечка, прикраси. Ще маєш купа солодощів.
То має бути так.
Так, о, крути. Що, крутиться демогорган? Бачиш? Кароліна щаслива. <laughs> Тобі сподобалася ця іграшка?
Так.
Ну і добре. Я загрію чай той розовий твій любимий, щоб ми зігрілися і ти перекусила.
То в мене вже руки зігрілись.
Окей? Ну, там іграшку розпакувала, руки зігрілися. Добре, я загрію, поп'єш. Твій любимий розовий чай.
Да.
Так. Ти куди?
В кімнату.
А чого?
В
Дивитись мультики?
Так.
Ну добре, я зроблю чай, вистигне, я тобі його принесу, щоб не був дуже гарячий.
Так.
Губи не потріскалися, не покажи. Ні, у мене таке враження, що потріскаються. Ну, побігла, взяла самі ліпші іграшки, знаєте яку, а яку залишила. І це дуже хотіла. Єдинорожка, браслетик. Лайк.